Вітаю, друзі! Як відомо, український президент Володимир Зеленський звернувся до українців, до світу, до лідерів держав, до міжнародних організацій з приводу того, що Росія готує вчинення теракту на Запорізькій АЕС, яке має спричинити і вихід радіації. Тобто це надзвичайно, скажімо так, загрозлива подія. Це терористичний акт, який може перейти все за масштабами, злочин, фактично злочин проти людяності, воєнний злочин, акт геноциду, який готується Росією, який готувався, ці плани виношувалися, треба розуміти, тобто мотив і наміри їхні зрозумілі. Це зупинити український контрнаступ, це взагалі фактично під шантажем того, що вони зараз щось чинять на ЗАЕС, унеможливити цей контрнаступ. І це спрямовано не тільки проти України, українців, а й проти всього світу, Європи. Тут український президент слушно зазначив про те, що радіація не знає і кордонів, і не має меж. І тому це дійсно привід для всіх держав зараз в світі активно включитися з метою тиску на Росію, аби не допустити вчинення цього жахливого злочину. Це перше, звичайно, що треба робити, і в цьому контексті, в цьому сенсі зараз ця заява публічна українського президента, передача всієї інформації усім, всьому світові, повідомлення в медіа про це, це дуже важливо, тому що ми намагаємося застосувати превентивні механізми, щоб зараз весь світ про це знав, розумів, з ким має справу вкотре, і чинив максимальний тиск на Росію. Це перше. Друге, що потрібно робити і що це може означати? Ну, ясна річ, що як тільки українські війська почали контрнаступ, Росія пішла по запланованому сценарію. Пам'ятаєте, після деокупації Херсону вони говорили про те, що Україна начебто готує підрив Каховської ГЕС, а ще Україна розробляє брудну бомбу. Вони вже тоді апробовували і готували відповідні заходи на випадок подальшого просування українських військ з метою деокупації і звільнення наших територій, що були зайняті агресором. Вони готували сценарій на те, що фактично як цьому протидіяти. Це свідчить про їхню невпевненість, тому що гріш ціна тоді цим всім мінним полям, бліндажам, тому всьому, що вони намурували ці всі споруди і так далі, вкравши, розікравши, звичайно, традиційно дуже багато, бо ми розуміємо прекрасно. Але гріш цьому ціна, якщо вони все одно звертаються до риторики фактично актів відчаю. Тобто підрив Каховської ГЕС, зараз загроза підриву Запорізької АЕС, крім того, загроза підриву Кримського титану, це все, що Росія утримує і загрожує підірвати фактично припинивши український наступ. І це свідчить про те, що вони не впевнені, що ось те, що вони там набудували, ці лінії оборони, їх врятує. Тому я і кажу, що їх важко проходити, ці лінії оборони. Це перешкоди, безумовно, але за умови правильної реалізації операції наступальної, жодна лінія оборони їх не врятує. І це треба розуміти. Тут ми не можемо і перебільшувати значимість. Вони це відчувають. І подивіться, як активізувалися. Як тільки українські війська звільнили П'ятихатки і зараз крокують далі, і бої тривають далі за навколишні населені пункти, а від П'ятихаток іде дорога трошки західніше поворот на південь на Мелітополь, і дорога далі на Василівку і на Енергодар. Отже, окупанти злякалися, що українські війська підійдуть і підуть далі на Мелітополь, і підуть на Енергодар. І ще за 80 кілометрів, тому що П'ятихатки – це десь 80 кілометрів до Енергодару, вони вже починають істерити. Уявіть собі, що буде, коли буде там набагато ближче. Тому це прояв їхньої невпевненості і того, що вони дійсно готуються ось такими планами, шантажем, залякуванням, погрозами нас зупиняти. Ось, власне кажучи, ще момент, який треба розуміти. Тобто це абсолютно прогнозовано. Чи враховувалися і планувалися ці можливі ризики при підготовці українського контрнаступу? Я думаю, що так, вони не могли не плануватися. І ми пішли на цей контрнаступ. Отже, наступний висновок, який ми маємо зробити, що контрнаступ має тривати. Ворог має це розуміти, що рішучість світу на підтримку України і українські сили оборони, і українські герої рішучі в тому, аби рухатися далі і деокуповувати нашу землю. Ця рішучість буде бити по ним так само. Це треба розуміти, це деморалізуючий фактор. Наступне, що ми маємо робити? Звичайно, це звернутися до МАГАТЕ, міжнародних організацій і світу з метою на запровадження термінових жорстких санкцій проти Росатому з блокуванням фактично реалізації тих багатомільярдних проєктів, які цей концерн зараз проводить по світу. Це просто маст зробити на тлі цього. А Росатом, я хочу нагадати, він зараз там фактично контролює нашу Запорізьку атомну електростанцію. Наступне, це, безумовно, скликання Ради безпеки, як би там не було, наскільки не імпотентний орган, але це все ж таки спосіб привернення уваги і фіксація цього. Максимальна фіксація усіма можливими методами і передача цих доказів міжнародній інституції, організації, іншим державам. Наступний момент, який може бути запропонований, це миротворча місія, яка могла би бути фактично в Енергодарі і яка могла би контролювати ЗАЕС до моменту закінчення бойових дій. Натуральна миротворча місія, яка б не передбачала присутності росіян. На Росію потрібно тиснути в цьому.
І ще варіант, про який потрібно розуміти, і ми маємо говорити. Ми не можемо і не маємо відкидати військового шляху проведення спецоперацій по звільненню ЗАЕС від ворога. Тому що ворог, який воює терористичними методами, ви знаєте, що роблять з терористами багато держав у світі. Їх просто знищують і не ведуть навіть жодні переговори. Іноді ведуть, але потім все одно. Тому це теж механізм, який треба робити. Я хочу нагадати, що поважне британське видання The Times в жовтні повідомляло про те, що за повідомленнями із джерел українських спецслужб і розвідки, що Україна намагалася вже тоді звільнити ЗАЕС. Тоді було застосовано і використано човни для форсування Дніпра, близько 600 спецпризначенців. Попри шалений артилерійський вогонь, вони змогли, з боку ворога, вони змогли висадитися, не використовували артилерію і важке озброєння, зрозуміло, щоб не пошкодити, не дай Боже, ЗАЕС, а лише стрілецьку, і близько 3 годин йшов бій. Після чого наші війська вимушені були відступити. Тобто ми маємо цей досвід, нехай він і негативний, але ми можемо його вивчити і з урахуванням того досвіду зробити, скажімо, певні коригування зараз. Плюс зараз ми маємо розуміти, що тоді ми просувалися тільки через Дніпро, форсували. Я думаю, що скоро ми будемо форсувати Дніпро так само наші сили. Не в цьому місці, так в іншому, це вже ми побачимо, але це важливо, щоб розтягнути фланги, я розказував чому. Так от, зараз ми ще й просуваємось по суходолу. І це теж можливість, в принципі, для того, аби спробувати провести таку комбіновану операцію, я би не став відкидати її. Тим більше ми абсолютно чітко розуміємо, що тут правда на нашому боці, ми ведемо війну на самооборону в нормах і рамках міжнародного права, ми повідомляємо наших партнерів, ми закликаємо світ втручатися, але якщо світ не втручається або реакція більш пасивна, то ми, звичайно, маємо і самі діяти. Звичайно, якщо хтось із добровольців Інтернаціонального легіону в світі готовий буде долучитися, я думаю, це можна тільки вітати. І це була б міжнародна місія з підтримки міжнародної ядерної безпеки в світі, бо це стосується усіх. Вкотре нагадую, це стосується усього світу. Тому ті добровольці, які хотіли, їм би варто було би так само долучитися до цього. Ось ті інструменти, ось ті засоби, які потрібно робити, не відкидаючи, зокрема, і військові сценарії. І я думаю, що шанси на те, щоб виконати це краще, ніж було в жовтні, принаймні за повідомленнями видання The Times, у нас точно є.